Найкращі варіанти надійних, але бюджетних авто. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, і ми починаємо. В мене вже були схожі відео на такі теми, але я не можу в одну рубрику втиснути аж усі варіанти, тому я підготував для вас нові. Усього буде 7 варіантів, і їхні бюджети від 5 до 6, максимум 6,5 тисяч доларів. Відкриває наш рейтинг, а саме сьоме місце займає Ford Focus другого покоління. Ці Форди робились для людей, які не хочуть дорогого обслуговування, які не хочуть складних двигунів. Вони хочуть, щоб все було відносно просто, надійно і недорого. І Focus якраз такий варіант. Ходова частина не є складна, але попри те, вона досить гарно бігає по наших дорогах. Ресурс її понад 200 тисяч кілометрів на рідних запчастинах. Що стосується двигунів, найпоширеніший двигун дизельний — це є 1,6, надійний, економічний, ресурсний і тяговитий. І якщо ви катаєтесь по трасі, його можна розглядати. Також є бензиновий двигун 1,6, який є найбільш поширеним. Конструктивно простий, надійний для тих, хто катається по місту і їздить небагато, але не хоче дорогого обслуговування силового агрегата, він підійде чудово. Звісно, по кузову в рідній фарбі, без єдиного підфарбування, знайти його буде складно, але пам'ятайте, бюджет є досить обмежений і машини будуть сьомих років приблизно. Тому тут треба шукати стан і саме обслуговування, щоб авто було доглянуте, а не просто в рідній фарбі. А перед продовженням цього відео хочу дати пораду тим, хто шукає собі авто. Яка би ця автівка не була, бюджетна, дорожча, ви все одно витрачаєте свої кошти за неї. Тому я раджу вам перевірити її на CarVertical. Чи правдивий пробіг, чи була вона в ДТП, чи часом вона не таксувала, а можливо була там, де були стихійні лиха. Цю та іншу інформацію ви там можете побачити, але навіть якщо не буде геть нічого, вони повернуть вам витрачені кредити. Все просто, вводьте в пошуку в CarVertical VIN-код автомобіля, який вас цікавить, а також мій промокод topavto, який дасть вам знижку 20%. Тому користуйтесь на CarVertical, посилання залишаю в описі під цим відео. Шосте місце займає Volkswagen Golf 5 серії, Volkswagen Jetta або Volkswagen Golf Plus. Попри те, що п'яте покоління гольфів, Jetta, Гольфів Plus не було таке надійне, як гольфи четвертого покоління, але все одно вони зарекомендували себе як робочі конячки. Те, що в них кузов не є найкраще захищений від корозії, всі вже давним-давно в курсі. Всі знають низ крил, кришки багажника, деколи на дверях, це є їхні болячки. Тут ми з тим, на жаль, нічого не зробимо. Але по силових агрегатах зовсім інша історія. Всіма улюблений 1,6 MPI, простий атмосферний двигун, ресурсний, газ можна ставити будь-в якого майстра, який має поняття про двигуни, Ви зможете його не тільки обслужити, а й зремонтувати. І це буде найбільш поширений варіант, і відповідно його буде легше знайти в живому стані. Для тих, хто хоче дизель, є оптимальний по надійності, по ресурсу, по економічності і по міцності конструкції, а саме 1,9. Легендарний дизельний двигун від ВАГ групи з середньою витратою палива 5 літрів, а при нормальному обслуговуванні ресурс понад півмільйона. Витривала паливна система, витривалі турбіни і в загальному агрегат служить довго. До того ж є дуже багато запчастин, це є мега поширені моделі, кузовні запчастини, елементи салону, елементи підвіски буде знайти легко, майже все завжди буде в наявності, а якщо навіть не в наявності, то в межах міста ви точно це знайдете. Це є величезний плюс в наш час. П'яте місце займає японське авто, а саме Toyota Corolla, машина, яка в свій час була рекордсменом по продажам. Вона є дуже поширена, оскільки Toyota в нас люблять, адже вони асоціюються з надійністю, і по факту це є виправдано. Досить комфортна, але водночас витривала підвіска, яка по наших дорогах ходить довго. Також в поєднанні є хороший бензиновий двигун, саме 1,6. Класичний атмосферний силовий агрегат, він не буде дуже потужний, він не буде дуже динамічний, але перевозити вас з пункту А в пункт Б він завжди буде годен. В салоні не буде вау-ефекту, але непогана збірка, нормальні матеріали і є все, що потрібно для комфортного пересування. Електропакет, кондиціонер, клімат-контроль, мультикермо – це там буде. Ці машини я би радив брати на механічній коробці передач, не шукати їх на роботі чи з іншими варіаціями на класичному автоматі, тому що в бюджеті 5, 6, 6,5 це буде складно. А автомобілів з механічними коробками передач буде більший вибір, і шанс знайти їх живими буде набагато вищий. До того ж, ці короли дуже ліквідні, і навіть якщо ви купите, вам не зайде її там динаміка, вигляд, салон, ви можете її продати, і це буде досить швидко, при умові, якщо вона буде в нормальному стані. Четверте місце. Тут стоїть авто, бренд якого викликає в багатьох людей якісь сумніви. Чомусь він викликає застереження чи навіть неприязнь, хоча вона цього не заслуговує. Мова йде про марку Opel, і було багато чуток. Opel гниють, Opel такі погані, не є вони надійні, але по факту модель Astra H всі ці міфи просто розвіяла вщент. Серед двигунів по дизелях тут буде 1,7 або 1,9. Що 1,7, що 1,9 будуть ресурсними. І перший, і другий варіант бігає понад 400 тисяч. Нормально їх перевірте перед купівлею, перевірте паливну систему, чи є екологія, якщо немає, чи нормально машина перепрошита. Якщо цей двигун обслужений, якщо за ним доглядали, то вона буде ще й бігати і бігати. Динаміка, ресурсність і витрата пального – ось головні плюси дизельних Опелів саме в цьому поколінні. Що 1,7, що 1,9 буде набагато простіше знайти на механічній коробці передач, яка в них також дуже надійна. Або вам пощастить, ви знайдете 1,9 дизель на класичному автоматі. З бензинових версій найпоширеніший 1,6 або 1,8.
По факту ці два двигуни відносно непогані, але 1,8 в нас люблять більше. Що 1,6, що 1,8 – це є класичні атмосферні двигуни. При бажанні на них можна поставити газ, щоб було економніше їздити, але тут вже вирішуйте самі. Підвіска в них не складна, по цінах на обслуговування і на запчастини досить адекватно коштує, і головне, кузов в неї непогано захищений від корозії. Також великим плюсом є те, що їх можна знайти в хороших комплектаціях. На шкірі, з підігрівами сидінь, з круїз-контролем, парктроніками, фаркопом, красивою та інформативною мультимедією і так далі. Тому Astra точно заслуговує бути в цьому рейтингу. Отож, добралися до трійки лідерів. Отож, третє місце. Бронзу займає авто, яке, можливо, в плані стійкості від корозії буде програвати в Астри і, можливо, частково в Тойоти. Проте її надійні двигуни, хороші коробки передач, приємна підвіска, класний дизайн – це те, чим вона так манить. Мова йде про Honda Accord сьомого покоління. Багато власників, які купували собі ці акорди, на них їздили рік, два, три, чотири, а то й більше. Їм було дуже важко пересісти на інші бренди авто. І зазвичай вони брали собі восьмий або одразу перестрибували на дев'ятий Акорд. Приємне управління, гарний салон, прекрасний зовнішній вигляд. Так, звісно, по кузову, днище, задні арки – це їхні слабкі місця, і за цим треба слідкувати. Проте я знаю багатьох людей, які хотіли саме сьомий Акорд, купували його, заганяли на обробку днище, майстра все обпіскоструїли, обробили днище, пофарбували задні арочки і катаються. Серед двигунів є 2-літровий або 2,4 бензиновий двигун, що один, що другий добре себе зарекомендував. Люди, які катаються на акордах, знають, що 2-літровий буде ще більш надійніший, але 2,4 буде приємніший по динаміці, тому обирайте те, що вам ближче. І для любителів дизеля тут є також варіант. Двигун, який є по факту одним із найнадійніших двигунів в світі, а саме дизель від Honda об'ємом 2,2 літри. Динаміка, приємна витрата палива, хороший ресурс понад півмільйона, витривала паливна система, надійні турбіни. Дизель вийшов реально дуже міцний. Сріблясту медаль нашого рейтингу займає автомобіль, за який колись просто розривали ринок. Його ціна орієнтовно 5,5-6 тисяч доларів. І я вам скажу, що з часом він дуже в ціні та й не падає. Мова йде про Меган другого покоління, особливо, звісно, в нашому улюбленому кузові Універсал, тому що справжній Меган лише в універсалі. Легендарний двигун 1,5 К9К – це є дизель, а також є версія з двигуном 1,9 дизель, який буде також надійний, також потужний і економічний. Серед бензинових варіантів найпопулярніший буде 1,6 атмосферний бензиновий двигун, і це є по факту гордість фанатів Рено, тому що є думка, що французи не вміють робити бензинові двигуни, але Рено з 1,6 попали одразу в точку. Сама машина надійна, економна, не є дорога в обслуговуванні, але головний і основний її плюс – Це є прекрасний кузов, який є дуже гарно захищений від корозії. І навіть машини шостих років будуть виглядати пречудово. Ні по днищу, ні по кузову ржавіти вони не будуть. При умові, якщо вони без ДТП і в рідній фарбі. А тепер лідер нашого рейтингу. Зараз вам поясню, чому вона лідирує. По-перше, це авто, попри те, що це або ліфтбек, або універсал, має хороший кліренс. Це не є позашляховик чи кросовер. Кліренс там нормальний, це важливо. По-друге, двигуни. Дизелі по факту всі надійні. Серед бензинових найкращі агрегати будуть 1,6 MPI звичайний або 2-літровий FSI. Це є атмосферний двигун, проте з прямим вприском. І, до речі, на 2-літровий FSI ставиться класичний автомат, а це вже дуже надійне і водночас тяговите поєднання. Мова йде про Шкоду Октавію в кузові А5 саме в дорестайлінговій версії. Витривалі двигуни, надійні коробки як і механіки, так і класичні автомати, які стоять, наприклад, в 2-літровому бензині. Вона є практична, недорога в обслуговуванні. По кузову вона буде слабша, ніж Меган, але вона не критично слабша. Низ дверей, задні арки. Багато таких машин, які продаються на Авторія, мають роблені задні арочки чи низ дверей. Чи це критично, вирішувати вам, але особисто для мене це є одна з найкращих варіантів автівок в бюджеті до 6-6,5 тисяч доларів. Я щиро сподіваюся, що вам це відео сподобалося. І якщо маєте бажання, знизу під відео є посилання, перейшовши за яким ви можете підтримати наш канал на подальший розвиток. Підписку, лайк і побачимось!